Менше районів і декомунізація. Президент підписав закон про зміни адміністративно-територіального устрою Автономної Республіки Крим. Псевдовибори на окупованих територіях. Як Росія готує незаконне голосування. Нарімана Джеляла можуть етапувати до Росії. Чи завадить касація? Президент вніс до парламенту подання на призначення міністром оборони Рустема Умєрова. Відповідний документ опубліковано на сайті Верховної Ради.
Рішення прийнято.
Зранку депутати підтримали відставку екс-очільника Міноборони Олексія Резнікова, а також звільнили Умєрова з посади голови фонду держмайна.
Постанова ухвалена. По фракціям. України і є оборони України Олексій.
6 вересня в Верховній Раді голосуватимуть президентську постанову щодо призначення нового міністра оборони.
Відомий поставщик пантадону.
Цю інформацію Суспільному підтвердили джерела у фракції «Слуги народу».
Зору доступності корупційної. Кримінальна відповідальність.
Президент Зеленський підписав закон про зміну адміністративно-територіального устрою Автономної Республіки Крим. Він, зокрема, передбачає декомунізацію та запровадження нового районного поділу. Замість 14 районів на півострові їх буде 10, а два перейменують. Красногвардійський район стане Курманським, а Красноперекопський – Перекопським. Набуття законом чинності дозволить Кабміну затвердити тимчасові територіальні громади, на основі яких створюватимуть військові адміністрації. Вони будуть основними органами влади після звільнення Криму. Нарімана Джеляла можуть незабаром етапувати з окупованого Криму до Росії. Про це Суспільне Крим повідомив його адвокат Микола Полозов. Торік, 21 вересня, окупаційний Верховний суд Криму засудив першого заступника голови Меджлісу до 17 років позбавлення волі у колонії суворого режиму за сфабрикованою справою про диверсію на газогоні. Апеляція вироку не пом'якшила, наразі захист готує касацію.
Учитывая, что апелляционная инстанция ужесточила приговор в отношении Наримана Джеляла и назначила ему первые несколько лет отбывания наказания в условиях тюрьмы. Всего в России 8 тюрем, ну, соответственно, в одну из этих тюрем он будет этапирован. Отбывать наказание такого рода в Крыму невозможно, поскольку тюрьмы в Крыму нет. И в настоящее время защита готовит кассационную жалобу, поскольку кассация – это обжалование приговора, уже вступившего в законную силу, это не препятствует этапированию.
10 вересня Росія планує провести так звані вибори в Держдуму на окупованих українських територіях. Щоправда, у Криму вони відбуватимуться 3 дні – з 8 по 10 вересня. А на контрольованих росіянами частинах Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей почалися ще на початку місяця. Українців активно агітують йти на російські вибори.
Андрій Федак – староста Миролюбівського старостинського округу на Херсонщині.
Відмовився працювати з ними. І постійно вони призначили тут свого керівника.
За проукраїнську позицію тиждень провів у катівні росіян. Він на власні очі бачив, як окупанти проводять свої псевдовибори під примусом.
Було два автоматчика окупантів, да, ходили поряд з цими людьми. Люди, які в нас ходили по селу, були не наші мешканці, ми їх, я не знаю. Ніхто їх не знає. Люди просто їм казали, що вибачте, ми не голосуємо, ми там то якоїсь вірі, то це шукали будь-які причини, щоб відмовитися.
Хитрощі окупантів, аби загнати до дільниць якомога більше людей і створити картину масового голосування, добре пам'ятають в Криму ще по псевдореферендуму 14-го. Чимало спільного між тим так званим голосуванням і нинішнім бачить військовий експерт Владислав Селезньов.
Виявляється, можна голосувати за документами громадян України, ба більше, не лише за паспортом, а й навіть за водійським посвідченням та будь-яким документом, який містить фотографію. В 2014 році така історія була в Сімферополі. Я особисто був тому свідком.
Наразі ті ж російські ідеологи, які працювали в Криму, організовують так звані вибори на інших окупованих територіях. До слова, імен кандидатів з числа місцевих колаборантів росіяни не оприлюднюють, аби ті не потрапили до санкційних списків.
Бо вони ж прекрасно розуміють, що це люди, по-перше, автоматично отримують підозри і провадження від українських правоохоронців, скоріше за все, кулю від українських партизан. Тому вони оприлюднюють лише першу, другу, третю позицію в цьому списку, але це завжди, ну, так званому списку, але це не місцеві, це якісь клоуни з Росії.
Для світу та України російські вибори на окупованих територіях – театральна постанова, а для Росії, зокрема, маркер на лояльність місцевих мешканців.
Таким чином легше просіяти населення і подивитися, а хто ж на ці вибори не прийде, а хто ж активно не агітуватиме, подивитися по соціальних мережах. І в цілому просто повиявляти, таким чином зрізаючи інформацію, тих, кого потрібно взяти на олівець.
У Криму окупанти цього разу проводять часткові вибори лише у Сімферопольському окрузі. Пропонують кримчанам дообрати одного депутата. Там теж посилили пропаганду, штампують газети та буклети із закликами голосувати.
В Севастополі, Сімферополі, в громадських місцях проводяться виставки патріотичні. Дуже багато стендів на агітацію, на підписання контракту із Міністерством оборони Російської Федерації. Ми намагаємось протидіяти цьому, зриваючи, спалюючи всю агітку, яку ми можемо, демонструючи це на власних сторінках у соціальних мережах.
Ті, хто підуть на псевдоголосування, мають розуміти власні ризики, адже, кажуть експерти, дані з дільниць на окупованих територіях передають до військкоматів, бо Росія готується провести чергову хвилю мобілізації. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.